Blues.
А зараз увага! Ви її ще не знаєте, але вона вже давно тримає язика за зубами тільки для того, щоб випустити його в найвлучніший момент. Філософка, яка читає священні тексти як стендапер, уважно, критично і з нотками сарказму. Атеїстка, що розуміє релігію краще, ніж багато тих, хто їй поклоняється. Кримська татарка, яка вміє сказати «я тебе люблю» трьома мовами. Але сьогодні говоритиме переважно мовою правди. Її жарти гострі, як шолом Ахмета з Бахчисарая. Її розум, як чай з чабрецем, міцний, гарячий і не всім подобається. Зустрічайте Айла, смійтеся, плачте, сумнівайтеся, але не намагайтеся її перебити. Ви просто програєте.
Ассаляму алейкум, дорогі мої! Тобто мир вам, мої українські та всілякі інші глядачі з хорошим вайфаєм і ще кращим терпінням. Мене звати Айла. Це означає місячне світло. Звучить ніжно, але з натяком. Я як те світло в темряві, ніби не видно, але очі ріже. Може, тому бабуся завжди казала: «Айла, sen ay de gidek emes, sen tikensiñ». Тобто, Айлочко, ти не як місяць, ти як колючка. Я з родини, де в кожному кутку вишивка, а в кожній розмові «Allah'a emanet». І знаєте, я не проти того. Традиція як бабусин плов. Може бути трохи важкий, але без нього не смак життя. Особливо зараз, коли наш народ знову і знову викорінюють як бур'ян, тільки за те, що він не хоче перетворюватись на асфальт. І в такий час традиція – це не просто пам'ять, це наше коріння, яке тримає навіть тоді, коли вітер, як в степу, такий, що аж коси назад намагається вкласти. Але я тут не для того, щоб повторювати тільки те, що казали до мене. Бо є ще одна штука, яка може нас усіх об'єднати. Не тільки кримських татар, не тільки мусульман, а взагалі всіх людей. Це розум. Akıllı adam yazda donalmaydı. Тобто розумна людина і влітку не замерзне. Що ви думали, це щось глибоке? Ні. Просто прислів'я. Але суть у тому, що розум не тільки гріє, а й рятує від дурниць. Я атеїстка. І якщо зараз у когось з вас внутрішньо крикнуло «Астафірулах», не хвилюйтеся, мої бабусі теж. Я не вірю в Бога, але я глибоко поважаю тих, хто вірить, якщо тільки не використовують цю віру як кочергу, щоб бити інших по лобі. Моя філософія проста. Істина не боїться питань. Якщо ти питаєш, значить ти шукаєш. А якщо ти кричиш, не смій, смій сумніватися, то або ти щось приховуєш, або просто не читав свої священні тексти до кінця.
Я знаю, як це – сидіти на святі, де всі читають дуа, а ти в голові повторюєш «не моргни занадто скептично». Я знаю, як це мовчати, бо не хочеш образити, хоча всередині твоя філософська натура вже крутить дзигу з Арістотелем і Кантем. І я розумію, чому ми тримаємось за релігію, бо вона більше, ніж віра. Це наш одяг, наша кухня, наші похоронні пісні і весільні танці. Але якщо вона перестає бути килимом і стає кліткою, треба щось змінювати. І от я стою тут з ім'ям місяця, але з язиком, як той ніж, що ріже святу ковбасу сумнівів. Бо я говоритиму, як є, не з претензії, а з любові. Бо немає більшого прояву поваги, ніж говорити правду. Söz kılıç. Тобто слово – це меч. І я нею не розмахую, я ним розрізаю брехню, наче пахлаву. І якщо після цього ви все ще зі мною, то, мабуть, або ви теж філософи, або вам просто нікуди йти. У будь-якому разі, дякую, що слухаєте. І пам'ятайте, навіть місячне світло – це просто відбиття, а справжнє світло – те, яке ми самі запалюємо в собі. Добре, добре, досить вже цього філософствування, бо ви ж не на мене дивитися прийшли. Тобто, може, хтось і прийшов. Дякую, я теж люблю себе з профілю. Але в цілому ви тут, щоб трохи подумати, і якщо пощастить, посміятись. Бо де ще можна послухати, як кримська татарка-атеїстка жартує про релігію? Хіба що у бабусі на кухні після третього чаю і до першого тапка. Так от. Я довго думала над однією штукою, навіщо релігія жінкам? Бо з чоловіками все зрозуміло. У будь-якій традиції ти приходиш до Бога, і він чоловік. Він сидить, судить, говорить, наказує, карає, милує, і ніде не сказано, що він після того йде прати. Ніхто не молиться до неї зі словами «О всемогутня, що народила двічі і витрала після цього ще й попу». Кажуть, Бог поза статтю. Але чомусь він всемогутній, він гнівний, він милосердний. А якщо ти раптом скажеш «богиня», усе, спалити тебе, ти викликала Ліліт. Зараз тут з'явиться Мадонна з мікрофоном і почне читати реп. От чесно, я думаю, що якщо б Бог була жінкою, то світ би давно був у чистоті, з медкартою кожної людини і принаймні з однією нормальною інструкцією до життя. Але ні. Бог чоловік. І саме тому в Старому Заповіті він то карає, то мирить, то знов карає, то ревнує, то знову мирить. Типовий, я не злий, я просто емоційно недоступний. А тепер уявіть, як виглядає жінка в релігійній традиції. Вона має бути скромна, одягнена як капуста в депресії, говорити, коли спитають, сміятися тихо, бажано беззвучно, бо ще хтось подумає, що ти щаслива. А в мечеті вона має стояти позаду, десь там за перегородкою, як пакунок із олха, який ще не забрали. Якщо раптом жінка щось скаже під час молитви, все апокаліпсис. А чоловік, якщо чхає, баракалаху фік. Якщо пердне, шайтан спокушує. Але якщо жінка просто дихає голосно, істихфар.
Я одного разу спитала імама, а чому у вас немає жінок-лідерів? Він сказав, це не ваша природа. А я думаю, ви просто боїтеся, що вона організує джума намаз з розкладом, буфетом і дитячою кімнатою, і ви всі виглядатимете як безтолкові кукурудзяні палички. І ще, знаєте, чого немає в жодній релігії? Жіночої мастурбації. Взагалі. Про чоловічу хоч щось є. Не лий насіння дарма, не забруднюй руки свої грішні. А про жінку нуль. Бо в уявленні більшості богословів жінка – це просто утроба з Wi-Fi, яка не має бажань, а тільки виконує волю. Мабуть, вони думають, що клітор – це змова сатани, і якщо його торкнутись, викличеш дух Джоконди. А ще мені подобається, як в релігійних традиціях усе, що стосується жінки, стає ритуально нечистим. У тебе місячні – фу, народила – фу, пукнула – ой харам. Але чоловік, який об'ївся плову, чухає живіт і спить у мечеті, це значить святий. І от ти дивишся на все це і питаєш себе, це що, мій духовний шлях, чи я знову потрапила в сільський ревізор? Ну, чесно, я поважаю традиції. Я вважаю, що вони можуть бути цінними. Але якщо якась традиція каже мені, що я не маю думати, говорити, сміятися і знати, де в мене клітор, то, пробачте, я, мабуть, виберу бути грішницею з критичним мисленням, ніж праведницею з порожніми очима. Akılsız adam, cansız bala. Тобто людина без розуму, як дитина без душі. А я, вибачте, не абортована свідомість. І якщо вам це не смішно, ну що ж, іноді гумор, як і Бог, не всім відкривається. А зараз пауза драматична, як у молитовному завиванні імама на світанку. Ми будемо хулити Бога. Ну бо чесно, якщо він вже такий всемогутній, безмежний, мудрий, безтілесний і над всім, то хіба його може образити якась така дрібна комашка, як я? Ну, типу, реально, якщо ти створив галактики, чорні діри і бегемота, то переживеш пару жартів від кримської татарки з підвищеним рівнем естрогену. Але як подивишся в ті священні тексти, там не Бог, а токсичний батя з 90-х. Знаєте такий? Стоїть у майці з пивом у руці і кричить: «Хто не слухає мене, той у пекло!» І ти така: «Тату, я лесбійка». У пекло! Я хочу носити шорти. У пекло! Я думаю: та ти що, болд, вогонь на тебе! У старому заповіті він як сварлива бабця з Бахчисараю. Не їж це, не чіпай це, якщо побачиш змішану тканину, убий людину, якщо побачиш гея, убий людину, якщо дружина не слухає, побий, але не дуже, бо потім соромно перед ангелами. А потім у Корані він вже більше як такий, ну, скажімо, шейх із диктаторськими нотками. Каже, ти можеш мати 4 дружин, але вони не можуть мати 4 чоловіків, бо тому що я сказав. Типу, логіка, яка йде від слова «бо я Бог, ти ні».
Найкращий аргумент у всесвіті. А ще оце жінка нечиста під час місячних. Наче Бог такий сидить на небесах, нюхає амброзію, і тут фу, хтось менструє. Боже мій, в прямому сенсі. Боже, твоя вічна мудрість не може впоратися з тампоном. Уявіть, ти заходиш у храм і тебе не пускають, бо ти, бач, на червоному тижні. Серйозно? Це що, віп-карта в пекло? Можливо, Бог боїться, що затичка впаде і пошкодить святу підлогу. Типу він створив всесвіт, але не готовий бачити упаковку від прокладок у своїй святині. О, ні, це кров. Але не та, якою ми жертвували 1000 биків. Це неправильна кров. Вона з жінки. Упс. Або ще, жінка має мовчати у храмі. Окей. А чоловік, який стоїть попереду, чухає яйця і бурчить псалом під ніс. Це нормально. Чоловіки можуть голосно відкашлюватися, відригувати, розмовляти з якимось уявним другом, який сидить в небі. Але як тільки жінка скаже, а може це все символічно, все, єресь, відлучити, кинути в багаття або принаймні в TikTok з хейтом. І якщо вже зовсім по-чесному, Бог у більшості цих текстів поводиться не просто як патріарх, а як нарцис, якому треба, щоб ти щохвилини казав «Я тебе люблю, ти всемогутній, ти найкращий». Бо інакше він вогонь, потоп, саранча, сифіліс і мінус Перша світова. Справжній духовний аб'юзер. Ти не підеш нікуди, я тебе створив. І ти маєш жити тільки за моїми правилами, бо інакше. Або я тебе вб'ю, але з любов'ю, і я назву це карою. І потім ще й змушу тебе дякувати за це щодня. Якби він був людиною, йому б уже страйк кинули на Тіндер і групу в Фейсбуці «Постраждалі від всемогутніх». Тому я й кажу, або ми починаємо чесно ржати з цього всього, або ми далі живемо з думкою, що наш творець – це старий з месіанськими комплексами, який не може пережити, що хтось забув поставити свічку. І на завершення, якщо Бог мене справді створив, то хай не ображається на мої жарти. Бо пробач, таточку небесний, але ти сам написав, що ми за образом і подобою. То ось вона я, з менструацією, сумнівами, глузуванням і щирим бажанням зрозуміти, чому у твоїй книзі любові так багато погроз. Тобто амінь. Якщо світ і справді створив Бог, то він без перебільшень повний мудак. І не просто мудак, а ідіот з руками з жопи, якому дали безмежну владу і сказали «зроби щось прекрасне». І він такий «Окей», почну з того, що іноді немовлята народжуються з раком мозку. Елегантно, правда? Можливо, в нього руки не з жопи, а жопа замість усього. І це найкраще, що можна сказати про істоту, яка за легендою зліпила світ. Бо цей світ не шедевр. Це якби хтось із гімна і палок намагався зробити айфон, а вийшла бритва для мошонки, що працює на сльозах немовлят. Дитина народжується зі спинномозковою грижею, а креаціоніст такий – це замисел творця. Та в тебе, блін, замість мізки анальний поліп, якщо ти це називаєш замислом. Дитина ще не встигла повзати, а вже має пухлину. І що це нахрін за благословення? З такими параметрами він не Бог.
Він дріб'язковий клерк із департаменту космічних покарань, як начальник ЖЕКу, який у кожній людській трагедії бачить порушення інструкції. Спробуй сказати це вголос. Мій люблячий Бог створив кліщів, які залазять у очі і п'ють кров. Для чого? Бо дизайн. Та твій Бог не дизайнер. Він емоційно нестабільний шизофренік із садомазохістськими нахилами. Справді, чому б не створити світ, де в акули є 6 тисяч зубів, а в бідної тітки Люби рак грудей на третій стадії? Ага, задум. Премудрий розум. Ну то поясни мені, чому в жінки в менопаузу зникає естроген, а не обов'язок готувати борщ мужику? Чому, коли я сміюся, я можу вдавитися? Чому секс – це одночасно джерело життя і причина інфекцій, венеричних хвороб і неочікуваних дітей? Якщо це священне, то ти, Господи, викривлений збочинець із фетишем на трагедії. А чого варта менструація? Уяви, Бог створює жінку і такий: так, вона буде носити в собі плід. Це свято. Але якщо не завагітніє, хай кожен місяць в неї буде кривавий апокаліпсис із болем, набряками, сльозами і ненавистю до світу. І щоб прокладки коштували як грьобаний бензин. Амінь. А потім додає: і ще вона буде нечиста. Тобто, якщо вона зайде в храм, мене знудить. Що це за верховний творець, який боїться тампона, як вампір часнику? Креаціоністи кажуть, але все має мету, все задумано. Ага, то мета мошонки – бути чутливою до кожного погляду вітру. Вибач, але якби чоловічі яйця проєктував хоча б один інженер, який не з гімна зроблений, вони були б або всередині, або принаймні не як мішок, який першим чіпляє кут столу. А апендикс – цей король безглуздості, орган, який нічого не робить, окрім одного дня, коли вирішує вибухнути, і ти такий: оу, це не здуття, це смерть. Плацента – ще один шедевр. Бог створює механізм, який одночасно живить дитину і може її вбити. Тобто це як зарядка для айфона. Або заряджає, або підпалює хату. Ну, зате красиво. І знаєш, у чому найжорсткіший жарт? Він створює світ, у якому діти плачуть від болю, у якому люди зникають у бомбах, у якому тіла гниють під сонцем, і потім каже: але якщо ти не віриш у милостивого, розумного і доброго Бога, тебе чекає лише пекло. Це і є пекло, мудило. А якщо ти ще й образився за ці жарти, значить, у тебе не всемогутність. У тебе его, як у дворового пса, якого не погладили, і тепер він гавкає до світанку. То хулимо, друзі, хулимо по повній. Бо якщо Бог і справді є, то він має витримати. А якщо не витримує, то хто він нахрін після цього? Паперовий диктатор! Ось так, друзі. Biz bunca şeyler söyledik. Тобто ми сьогодні добряче поговорили. Якби Бог був хоч трішки менш егоцентричним, може, ми б не мусили витирати кров з підлоги щоразу, коли говоримо правду. Але ні. Все як у класичній трагедії. Створив світ, як гімно в целофані, а потім ще й ображається, коли хтось каже, що смердить. Я не маю нічого проти віри. Я маю питання до її об'єкта.
І якщо твій Бог не витримує критики від кримськотатарської дівчини з язиком гострішим за ятаган, то він не Бог, а такий собі, знаєте, казковий персонаж із проблемами контролю. Коли мені було 7, я вже витримувала більше, ніж твій всемогутній. Yolğun ti, demek yolğun tuttı. Тобто, якщо бреше, значить бреше, навіть якщо на небі тримає блискавку. Я не проти традицій, я за правду. Бо якщо ми мовчимо, мовчить і майбутнє. А мені хочеться, щоб наші діти колись не боялися не тільки Бога, а й думки. Щоб дівчинка з Джанкою могла сказати: "А чому мені не можна в мечеть під час місячних?" І не отримати в лоба Кораном. Щоб хлопець з Бахчисараю міг сказати: "А може, я не вірю", і не залишився без дому, без родини, без голосу. Бо світ наш, і ми маємо право на нього. А якщо хтось каже, що не маємо, то нехай сперечається не з нами, а з логікою, совістю і здоровим глуздом. Saat korkam. Lâkin aqıl yoq, тобто годинник є, а розуму нема. Оце якраз про тих, хто міряє нашу віру хвилинами в молитві, а не глибиною в сумніві. Дякую вам. Siz sevgisi menim sesim oldu, тобто ваша любов стала моїм голосом. Поки в нас є думка, ми вільні. І хай буде світло, навіть якщо доведеться вмикати його самій.
Ну що ж, друзі, якщо ви досі сидите, а не спалені громом, то, схоже, або Бога нема, або він має почуття гумору. Перед вами виступала Айла, дівчина, яка довела, що мислити критично – це теж форма молитви. Тільки не до неба, а до здорового глузду. Вона не просто жартує, вона хитає ті стіни, які давно треба було або відремонтувати, або знести. Сміх – це зброя, яка не вбиває, але влучає. І сьогодні Айла стріляла точно. Дякуємо їй за це. І якщо комусь було смішно, а комусь боляче, значить, усе було правильно. Бо хороший стендап – це коли ти не знаєш, чи аплодувати, чи задуматися, чи дзвонити бабусі і казати, що більше не підеш з нею в церкву. До нових зустрічей, друзі! І пам'ятайте, гріх – це сміятися з брехні, а сміятися з правди – це вже катарсис.